Також Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітету Америки.
Все,
Добрий вечір, Андрію. Як ви нас чуєте?
попався, як медведь цукерку їв.
Вітаю.
Чудово. От скажіть нам, будь ласка, ми обговорюємо тут оцю зустріч Путіна, Сі Цзіньпіна, Кім Чен Іна, парад, оці заяви досить загрозливі їхні. І от скажіть, будь ласка, от як експерт по Сполучених Штатах, да, от ми обговорюємо цей парадокс тут, що з одного боку Трамп постійно каже: я поважаю Сі Цзіньпіна, я поважаю Путіна, він класний, у нас чудові стосунки, все добре, я поважаю Кім Чен Іна, він всіх поважає. З іншого боку, він тепер пише: ой, заколот проти США, що ж відбувається? Тобто, з одного боку, він хоче з усіма ними дружити, а з іншого боку, я так розумію, що вони це сприймають просто як слабкість, і навпаки, їхні заяви стають все більш антиамериканськими і загрозливими. А що це за парадокс? Тобто <laughs> в США це бачать і вони думають якось взагалі щось з цим робити?
Ну, стопроцентово парадокс, і згадане було сьогодні на теленовинах. Я би казав, що додатковий парадокс, може найважливіший, це що як цей Білий дім вважає, що Китай це є злочин номер один, що треба проти них стояти, то парадокс є, чому Америка починала торгівельні війни, економічну війну з ЄС, з різними країнами, з найблизькими союзниками і партнерами, не тільки на Заході, але й так само з Японії і Південної Кореї. То втім є питання, чому ця мета Трампа, щоб розділити світ, щоб трохи піднижити наших союзників, не підвищити їхню економію, а тоді спробувати якісь кроки проти Китаю. Я би казав, що навіть і декотрі санкції, які раніше були проти Китай, тепер зняв президент Трамп, бо він бачить, що, так як згадано було в лютні, Китай має карти у питання, хто має карти в ігрі.
Ну, а як взагалі, може ви знаєте, от як американське суспільство на це все реагує? Тобто, з одного боку, Трамп постійно намагається вдавати, що він якось там покращить стосунки з усіма країнами, домовиться. А з іншого боку, бачимо, ну, який, мені здається, падає вплив Сполучених Штатів і якась оця демонстрація сили країнами, які асоціюються з такою диктатурою, вони ніби хочуть сказати, що все, старий світ закінчився, ну вони, власне, це і кажуть, да, що от однополярний світ, все, він пішов в минуле, зараз настали інші часи, тобто вони всі відверто списують вже з рахунків, здається, і Сполучені Штати, і Трампа, і от а в самих Сполучених Штатах от суспільство, воно бачить якісь оці загрозливі ознаки, воно якось реагує на це?
Я думаю, найбільше це є про внутрішні справи тут в Америці чи економія тут. То втім, що Трамп включив стільки тарифів, стільки змін для експорту чи імпорту тут в Америці, наші ціни вже підвищилися, наші робіт не є такі, ми не маємо стільки робіт вільних до нинішнього дня, як ми мали рік тому. І це покажеться більше і більше, коли ми перейдемо на новий рік, коли різні наслідки цих тарифів прийде. Друга справа щодо міжнародних зв'язків – це є туризм. Америка не тільки буде депортувати близько мільйон людей цього року, але менше і менше людей хочуть приїхати до наших великих столиць, чи то Нью-Йорк, чи то Вашингтон, чи Лас-Вегас. Ми туризм цього року стратили, втім, що бояться прості громадяни різних країн, що їх будуть депортувати, ще буде неприємно, коли вони переходять кордон. Це є наслідки на саме рівність простих громадян. Але щодо питання американських громадян, щодо Китаю чи інших країн, є важливі питання тепер на YouTube-каналах, на фанатів президента Трампа щодо його риторики проти Китаю. Питання таких, чому візовий режим він хоче створити на 600 тисяч студентів з Китаю, щоб приїхали тут в Америці, а він скасував різні гранти для американських студентів в університетах тут в той сам час. Я вже згадав, що різні тарифи, які раніше існували проти Китаю, він зняв вже. Тут виглядає, чи то на тій саміт, який ми щойно подивилися, а чи на просто реальність американську політику проти Китаю, що це, що він обіцяв, так як він обіцяв вирішити війну проти України раніше, це, що він обіцяв своїх виборцям, що він буде сильніше проти Китаю і підвищити Америку, ми ще це не бачимо. І я думаю, наслідки це будуть вищі ціни для Америки і гірша економія.
Я дякую вам за участь у нашому ефірі. З нами був Андрій Добрянський, нагадую, експерт з США. Отже, пане Тарасе,